Добрий ранок. Хочу показати наступний етап, як зароджується сад. Ще півроку назад тут була суниця садова, <clears throat> а ось такий гарний масив вже доходить до того, що весною тут будуть саджанці. Це наш гарний клієнт і наша технологія в цілому. Підготовку робили якомога ретельніше, з всіма добривами, оранкою, коригуванням дефіциту живлення. І ось вже етап виставляння стовпчиків. А скоро будуть саджанці. Стовпчики E F T Group. Розбивка, технологія, ось так воно виглядає, установлення, все, що потрібно для якісної шпалери. Ну і, звісно, препарати і допомога, технології, консультації Biochem Agro. А ось такий він буде. Ми вже чотири роки вирощуємо сусідню ділянку чотири гектара ось такої чудової грушки. Поставляли саджанці з Європи. В цьому році, третій рік вегетації, була повна врожайність, можна сказати, під сорок дві тонни з гектара. І ось так виглядає насадження. Підготовлене до зими, листя осипалося. Зверніть увагу, тут столи для того, щоб забезпечити додаткове отримання врожаю на нижньому ярусі, і пофарбовано від зайців для того, щоб боротися з таким цікавим шкідником. А ось є й навіть випади під ремонт, коли приїдуть саджанці на нову ділянку, ми відремонтуємо декілька десятків на весь масив таких саджанців. Ось так виглядає груша, чекає обрізки. Робимо агрокрасу. Кому потрібна допомога в вирощуванні саду і такої популярної в даний час культури, як груша, звертайтеся, з радістю допоможемо отримати гарний врожай. E F T Group, Biochem Agro, працюємо.